Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося, що сьогодні вам знаменують руни. Так, знаєте, що нам кажуть? По-перше, в матеріальному плані у вас буде якийсь підйом, ви відчуєте чи то надходження коштів, чи то просто стабільну позицію. Ну, тут непогано в фінансах. Також врожай якийсь, можливо, саме якийсь врожай, результати вашої діяльності будуть уже в матеріалізованому вигляді до вас поступати, у вигляді коштів. Якась інформація буде ще закрита для вас, щось не все вам буде зрозуміло. У вас існує така потреба відкрити саме цей пласт інформації, але поки що це вам не вдається. Хоча руна Соулу каже, що буде просвітлення якоїсь ситуації, можливо, перші кроки до відкриття чогось незрозумілого сьогодні ви зробите. Також руна Соулу знаменує ваш успіх, вашу перемогу, щастя, такі енергії дуже яскраві, приємні. Спілкування з іншими людьми, отримання нових знань, нового досвіду теж буде дуже в такому корисному руслі для вас проходити. Руна Урус, на жаль, в перевернутому положенні, що означає самопочуття, можливо, сьогодні буде не на найвищому рівні. Щось буде, ну, тривожити вас, скажімо так, в плані здоров'я. Ну ось, до речі, ось і все. Такий цікавий підбір рун, і в основному це позитивні руни, все буде гармонізовано. І дуже радує те, що руна Соулу освічує всі ось ці процеси, які будуть сьогодні вирувати у вашому житті. Щастя, світла, гармонії та благословенного дня вам сьогодні.